Нас розділили мовою і вірою, мов стіна між нами виросла вночі, та серця наші прагнуть миру, єдності шукають у кожному ключі. Нас розділили різними шляхами, мов ріки, що течуть у різні боки, та спільна кров тече у жилах наших, і долі наші сплетені, мов стежки. Нас розділили словом і молитвою, мов тіні, що лягають на поля. Та вірю я, що ми знайдемо силу з'єднатися, як сонце і земля. Бо ми єдині у своїй любові до рідної землі, до наших мрій. І наша правда сильна в кожнім слові. Ми будемо єдині до кінця своїх днів. Нас розділили, та не зломили волі, бо прагнемо ми миру і добра. Ми піднімемося знову в щасті й долі, як світанок після темної ночі, мов зоря. Нас розділили, та не роз'єднали, бо серце прагне єдності й тепла. Ми будемо разом, як пісні однієї слави, і наша єдність буде, мов кришталь, чиста і тверда.